Чи були ви у нас на Десні? Запитували в учасників і гостей Дня села у Смолині місцеві хористи. І тут таки припрошували. Якщо ні, навесні приїжджайте до нас, у своїй стороні привітаємо вас. Втім, село красиве будь-якої пори року, а своє свято проводить вже традиційно на Трійцю, готувалися ретельно.
Дуже багато роботи працівниками будинку культури було проведено, особливо Олег Олександрович Комаров, він бувший художник-оформитель. Ну а зараз він, це все, що ми бачимо, це його рук справа. Зал будинку культури Товчко, худкерівник будинку культури, ну і аматори. І, слава Богу, хай їм Бог здоров'я дає, наші спонсори.
Приємно, що серед тих, хто прийшов ось так дружно всією громадою відзначити День села, було багато молоді, дітей. Останні брали щонайактивнішу участь у святковому дійстві і робили це з великим бажанням і ентузіазмом. От скажіть, хіба можна залишитись байдужими до виступу маленьких танцюристів з дитячого садочка? Їх і запальний морський танок, і циганські пристрасті викликали справжнє захоплення глядачів. На святі було багато гостей, в тому числі й сусіди з Жеведі Гончарівського, та найдорожчі з них – відомі земляки.
Я приїжджаю неначе от в своє дитинство, до своєї матері, до свого батька. Тобто, з якими ж тоді почуттями сюди приїжджаєш? Самим найщирішими. І я, повірте мені, ступивши на землю оцю, всі болі, які в мене, неначе відходять десь далеко-далеко у бік. Я тут оздоровлююсь. І недармо в одному з моїх віршів я сказав, що це моя колиска і домовина. І про це треба теж говорити. Тобто мій початок, кінець, альфа і омега, мого життя. Це моє село.
Ну, а що ось чекаєте від сьогоднішнього свята?
Від сьогоднішнього добрих, усміхнених облич оцих людей, моїх земляків, що зібрались, тому що тут справжня привітність. Чому я своє село люблю? За людей, котрі в цьому селі, не за те, що тут хати, ви розумієте, а за те, що тут люди добрі, хороші, котрі споділяються з тобою. До мене приходять, і я приходжу. Називають мене, ну, так, як я й кажу, що я Василь для вас, ніяких ні Йосиповичів, ні, ну, там вже, якщо молодші, то звертаються. А так я як звичайна сільська людина. Тобто я становлюся тут звичайною сільською людиною.
Зустріч з земляками завжди це приємно.
Ну, от сьогодні на святі ми так дивимось, багато молодих сімей, багато діток, а коли є молодь, коли народжуються діти, то село житиме, так?
Так. І, ну, я для цього теж свій час приклав руку, як кажуть, і дороги заасфальтував, і газ завів, і комплекс торгівельний зробив їм.
Ну і ще працюємо на майбутнє, і комп'ютерний клас в школі зробили, і будемо розширяти комп'ютерний клас. Котли в школі поставили для газові, щоб працювало отоплення. Зараз працюємо над будинком престарілих. Я думаю, що все робимо для того, щоб село зберегти. Землю почали обробляти. Завели інвестора Жинського Андрія, так. Уже перші десь 120 гектарів засіяли, а осінню будуть обробляти останню землю.
Так що вже десь через рік можна буде якісь результати бачити тут і на землі безпосередньо.
Да, десь через рік вже буде і на землі більш-менш порядок.
Ну і що б ви хотіли побажати своїм землякам?
Ну, земляки — це завжди хорошо. Чи добре, добре. Земляки — це завжди добре, тому щоб вони утримались. Вони здорові повинні бути, вони працьовиті, вони мудрі. Тому я бажаю, щоб вони такими залишались на багато років.
День села завжди подія пам'ятна. Організатори підготували не тільки цікаву концертну програму, а й різні розваги, в тому числі і лотерею. Вирішила долучитись до неї і районна державна адміністрація, додавши до двох головних призів ще й свого 5-літрове барило з пивом. А це незапланована розвага. В селі гуляли весілля, отож прокатали тещу на возі і повз святковий майданчик. Та основною родзинкою дня стало свято юшки, яке проводилось в районі вперше. Про кулінарні здібності господарів наслухали ще раніше. Та й що тут дивного, Смолин – село Придеснянське. Підгодовує його красуня наша річка рибкою, тож юшка тут фірменна страва. А ось сусіди з Жеведі про себе кажуть так: ми сухопутні. Втім, теж зголосилися у такому специфічному кулінарному конкурсі участь взяти і не осоромилися. Їх кухарі теж страви знатної наварили. А Михайло Шкурко із Смолина то вже визнаний майстер юшки і рибальства, звичайно.
У мене діди ловили, батьки ловили, і я ловлю рибу не для продажі, а для себе стараємось по возможности, потому що і на роботу ж надо, і городи у нас, і корова, і коні. Так що, як свободне время є, так і спочатку поймати треба риби, а тоді вже до юшки.
У змаганні двох, так би мовити, шкіл юшки перемогла врешті-решт дружба. А скуштувати страви могли всі, хто бажав, і куштували, і нахвалювали. А поет Василь Буденний навіть вірша прочитав.
В прозорих пальцях літнього дощу земля вінчалась райдугою неба, і щойно з річки витягнувши невід, рибалки посміхалися до щук.
Стрибила оце на одязі луска, носи човнів поважчали від риби, скуштуй но, хлопче, річкового хліба, як сила є і вправність у руках. В хистких човнах на чорну бистрину, вивеслюєм, щоб прихопити яму, встигаю невідь розправлять руками, щоб справно в берег з рибою тягнуть. Над обрієм між хмарами вогонь, після дощу вже сонце розпалило, просушуються в неводових крилах сліди моїх натруджених долонь.
Кухарі, щоправда, секретів своїх не розкривали, а ось деякі поради дали.
Щоб була смачна юшка, треба, щоб було несколько разновидностей риби. Желательно, щоб була щука, лин, окунь. Тоді, соответственно, риба вариться, застиває, делается як холодець. Тоді вона вкусна.
Ну, от буває, що береш найкращий рецепт, наче все так робиш, а от ну не так. Може, якась і людина має мати якісь особливі такі риси.
Ну,
Чи...
за це я не можу сказати, ну просто ж на все треба навики і вміння. Чим частіше людина варить її, чим у її частіше виходить. Якщо людина новичок у юшці, то воно ж, звісно, вже ж не той, да, не той вкус у її і все.
Як кажуть, руку набити.
А якщо людина часто займається юшкою, значить, вона і з житті бере, як сказати, опити і все. І тоді вона. А саме головне, щоб риба була свіжа, і кілька разновидностей риби було. Лин є у нас у казані буде, лин є, окунь є, щука є. Я думаю, що юшка буде хороша.
І які ж спеції, звичайно.
Ну і спеції, укроп. Желательно, щоб здор був. Тоді он, да, здор треба, щоб старий був, тоді він запах придає. Ну а спеції ж і перець треба, і лавровий лист, і цибуля, і, ну, да, все натуральне і це искусство.
І все натуральне. І кухарі продемонстрували його сповна, як і учасники концерту, і народні майстри. Свято вдалося.